Скручений. І тепер я покажу, як він згинається, коли лягти на нього. дивіться, зараз я вам покажу. дивіться, лягаю. Оце матрас без пружини, ціна 10500, поставка безкоштовно. дивіться, я лягаю, щоб ви бачили, чи він просідає, чи ні, дивіться. Уважно дивитись, уважно. Я лягаю. І збоку бачите? просідає, чи ні. бачите, ну, Видно збоку, як він згинається, ось, бачите. О, згинається чи ні. Видно. Тобто він потужний, він тримає гарну вагу. Бачите? Він тримає, він не знає. Тепер інший. Оцей 10500 коштує оцей. А тепер інший оця модель вже йде трошки дорожче. Вона на ринку взагалі коштує 24 тисячі. В мене він коштує 15. 000. Я не буду казати назву, бо зараз там буде... Дивіться. Бачу, тож, ну. Ця модель теж пружини, але він має в собі пам'ять. Він коштує 15 тисяч метр 60 на два. Yes. Ну, класна модель, він, він тримає, він тримає вагу, я важу 90 кіля. Він навіть 130 кг буде тримати. Так що варіант ракета, кому треба. Мій номер телефону вже показую, номер телефону, кому треба.